Ми сьогодні підписали договор про співпрацю з громадою Самар, Дніпропетровська область. І ви знаєте, ми маємо дуже багатько друзів за кордоном, а наш в Україні теж є наші друзі. І сьогодні ми це підтвердили, підтвердили нашим меморандумом.
Для нас це можливість і таке наше партнерство, це можливість дати новий імпульс для культурного обміну, спортивного обміну, гуманітарної сфери, соціальної сфери. Це обмін нашим досвідом, обмін нашими сталими практиками. Дуже радий, що у нас є така можливість. Закінчиться війна обов'язково, і ми зможемо перейти наші громади до мирного життя.
Місто Чорноморське, місто Самар беруть участь спільно у проєкті програми ІГЕП, проєкт під назвою Smart City. Це проєкт про суттєве, суттєве перетворення наших середніх міст в Україні на міста максимально комфортного проживання населення, максимально зручні, максимально комфортні, максимально доступні, максимально підзвітні і відкриті міста. Ми дуже раді, що щонайменше дво, два міста з наших пілотних громад, що вони сьогодні підписали меморандум про подальшу поглиблену співпрацю, і ми будемо всіляко сприяти цій співпраці. Дякую.
У нас є чудове море, в Самарі є, є другі там щось, якісь локації. І звісно, що коли буде безпека, коли буде перемога, ми все, всі в це віримо. І дітки можуть приїжджати сюди до нас, ми можемо їздити туди до них, діточок. Сьогодні є така потреба відпочивати для наших діточок, особливо, особливо для військових, кого є дітки. Так що я думаю, що це перший крок, який ми зробили, і це буде дуже добре і для нашої громади, і для громади Самар.